Вітаю вас на каналі збройового магазину CORVUS, і сьогодні хочу розказати про зброю з військовим Д Н К, а саме Colt M п'ять. Як зрозуміло нам з назви, М п'ять є, так би мовити, еволюцією карабінів М чотири, тобто саме тих військових М чотири, які пішли, так би мовити, від карабінів М шістнадцять, які в свою чергу так само є платформою А Р п'ятнадцять, а саме Colt є власником прав на назву А Р п'ятнадцять. Саме тому ми маємо на ринку купу назв типу М С Р п'ятнадцять, Д Б п'ятнадцять та десятки або й сотні інших. І от приблизно в дві тисячі десятих роках, тобто після дві тисячі десятого, там точно не скажу, компанія зрозуміла, що всі ці компанії почали не те що наздоганяти, а й обганяти Colt. І треба робити щось нове, щось унікальне, і почали розробку нового карабіну, який нещодавно прийняв участь в конкурсі переозброєння армії С Ш А Next Generation Squad Weapon. Це і є, по суті, цей карабін, який ми зараз маємо на цивільному ринку, Colt M п'ять D I. В нього є версія з поршнем короткого ходу, у нас на ринку D I зі стволом чотирнадцять і п'ять дюймів. Що в ньому такого цікавого, що, так би мовити, переробила компанія і що стало, що призвело до еволюції? Що саме? Перш за все, це кастомна, кастомний ловер, який є повністю амбідекстерним. Тобто кнопка скидання затворної затримки продубльована під шульгу, кнопка скидання магазину, збросу магазину продубльована під шульгу і є невзаємозамінною з іншими, тобто тюнінгову ми сюди не поставимо. Запобіжник або селектор режиму вогню також двосторонній. Далі. чотирнадцять і п'ять дюймів хромований ствол з е, газовою системою Midlands, з максимально низькопрофільним газблоком, який тільки можна зробити, який також є своєю розробкою компанії Colt. І найголовніше, ми трохи ще пізніше е, подивимось, що тут цікавого, але найголовніше це е, кастомний е, апер, тобто верхній ресивер і цівка. Е, як ми звикли казати, що в усіх арках стволи вільно вивішені. Ми звикли до такої термінології, проте Colt називає це по-іншому, а саме називає вільно плаваюча цівка. Що це означає? Що абсолютно кастомний апер, з виду він такий самий, як в усіх арках, як ми звикли бачити, проте там, де у нас має починатись barrel nut, тут є розширення відповідне по розмірах до початку основи цівки. І сам ресивер Він продовжується, тобто тут є подовження під цівкою, на яке встановлюється сама цівка. Чому цівка вільно плаваюча? Бо зазвичай, як у нас встановлюються цівки, встановлюються стволи. Ставиться ствол, на нього закручується ствольна гайка, тобто barrel nut, на barrel nut надягається цівка і затягується. Кольт вважає, да й багато хто вважає насправді, принаймні в США, що коли, коли ствол встановлюється таким чином, він вже не є вільно вивішеним, оскільки гайка його притискає до ресиверу, а цівка обтискає гайку, створюючи тиск на ствол. І це вже може впливати на коливання і, можливо, на купність. Знов таки, я це не стверджую, це термінологія виробника компанії Colt. І це пояснення, чому вони зробили тут по-іншому. В даному випадку у нас ствол вставляється всередину ресивера, ось в цей виступ, який тут є, я його вам зараз покажу. А цівка надягається поверх ресиверу і затягується на ресивер. Тобто ствольна гайка притягує, так само вона маленька, вона притягує ствол до ресиверу, але при цьому цівка жодним, жодним чином не контактує зі стволом. І е, за твердженням представників компанії Colt і офіційного опису на сайті, це сприяє е, дійсно вільно вивішеному стволу або вільно плаваючій цівці. Наскільки це точно, ну давайте будемо відвертими. Щоб це зрозуміти і оцінити, треба як і прогріти нормально ствол, так і використовувати високоякісні набої. Але ми з вами знаємо, що нам потрібні набої мінімум, точніше максимум, по тридцять-тридцять три гривні за штучку і бажано з найбільшою знижкою, щоб це було найбільш дешево. Або й взагалі військові типу М вісімсот п'ятдесят п'ять, С сімдесят, С сімдесят сім і таке інше. Цими патронами ми не зможемо з вами зрозуміти, чи дійсно цей карабін є таким високоточним, як запевняє виробник. Проте це досить цікаво, як е- винахід, так би мовити, але сприяє і певним недолікам. На відміну від звичних нам карабінів на платформі ар п'ятнадцять, ми не зможемо встановити сюди ствол стороннього виробництва. Тобто кріплення ствола, точніше його центрування, а точніше його центрувальний пін, який вставляється в ресивер всередині, щоб ствол був в правильному положенні, він не такий, як на стандартних стволах ми звикли бачити. На стандартних стволах у нас пін в основі ствола трохи стирчить і вставляється в ресивер. Тут навпаки, пін встановлений всередині цього виступу в ресивері, а в карабіні є, точніше в стволі є прорізь, яка має туди стати. Тобто теоретично з настрілом середньостатистичного цивільного стрільця цей карабін вічний, точніше його ствол. Але якщо ми думаємо наперед, то ствол ми тут поміняти не зможемо. Але оскільки ми вже поговорили, так би мовити, якими патронами ми хочемо стріляти, як ми хочемо економити на набоях, давайте порахуємо, скільки треба патронів, щоб ушатати ці, цей ствол. Бо навіть з поганим доглядом хромований ствол кольта буде служити нам дуже довго. Так от, перейматись щодо його заміни, я думаю, нема причин. Проте є ще один недолік, і це е, цівка. Цівка у нас фіксується в ресивері, цівка у нас одягається на ресивер, і, на жаль, замінити ми його, її не зможемо. Е, це було по недоліках. По плюсах ми сказали ствол, по пляс-, по плюсах ми сказали ексклюзивність, стресостійкість. Звичайно, що цей ствол я не сказав, я думаю, це має бути зрозуміло, що цей ствол з патронником п'ять п'ятдесят шість, бо він виключно армійський, з твістом один сім. Е, також у нас тут в комплекті встановлені прицільні засоби Трой, які надпотужні, які також використовуються контрактною армією С Ш А. Ми маємо тут в комплекті магазин Magpul на тридцять набоїв, приклад Magpul регульований з фіксацією і двостороннє руків'я Радіан. І руків'я пістолетне, так би мовити, данина е, карабіну М чотири або, ну да, М чотири. Це руків'я типу А два, абсолютно стандартне, яке, я так розумію, що в більшості власників йде під замі-, під заміну одразу. І так само дульний, е, полум'ягасник на дульному зрізі типу А два Birdcage. Чи є цікавим цей карабін? сто відсотків. Ми їх тестували, ми з них багато стріляли. У нас в колективі в тренувальному є ці карабіни, і вони дуже чудово себе зарекомендували. Єдине, що кусається, це його ціна. Але давайте будемо чесними. Як і Daniel Defense, це карабін, який треба його цінити, точніше оцінити, треба бути готовим за нього заплатити для того, щоб мати якісну, ексклюзив, ексклюзивну річ. І, як на мене, саме Порівняння з Daniel Defense ем чотири а один R I S три було першим порівнянням в моєму випадку карабіну Colt M п'ять саме з Daniel Defense. Я вважаю, що це такий трохи, да не трохи, а відчутно бюджетніший замінник Daniel Defense, який працює не гірше, який має історію, да навіть багатшу. Ну, на секундочку, ми говоримо про Colt. І якщо ви хочете нову арку, якщо вам бюджет дозволяє, і ви хочете, щоб ваша зброя була частиною збройової історії, то це вибір дуже крутий. На зв'язку.